Хочемо з вами поговорити про те, що таке ефективна комунікація у професійній команді з пацієнтом та його оточенням. Хоча наш тренінг не передбачав такої теми, але ми все ж таки вирішили її ввести. І я би хотіла дізнатися у вас, чи ви взагалі чули таке поняття, як комунікація, ефективна комунікація. Якщо можна, то поставте свої знаки плюсика у чаті або від'ємний знак, якщо ви цього не чули, щоб ми зорієнтувалися. Я, з вашого дозволу, продовжу. Отже, ефективна комунікація – це є процес е, обміну інформацією або деякими фактами, ідеями, поглядами, емоціями, своїми враженнями між двома або більше особами, які мають спілкування за допомогою вербальних і невербальних засобів. Також це все відбувається з метою передавання та одержання інформації. Тобто, оце от властиво живе спілкування, яке ми з вами привикли мати до е, якихось онлайн-включень. Е, зараз науковці стверджують, що це є комунікація, і вона має декілька таких основних фішок або китів, на яких вона будується дуже успішно. Отже, для того, щоб зробити успішну комунікацію, вибудувати спілкування з вашими якимись підопічними, пацієнтами, клієнтами, родиною, оточенням вашого пацієнта, ви мусите розуміти, що ви маєте вміти надавати підтримку стороні, з котрою ви спілкуєтеся, комунікуєте. Звичайно, усі люди на землі, вони вимагають поваги, вони хочуть мати повагу. І у вас так само для того, щоб побудувати ефективну комунікацію, має бути повага до вашого співрозмовника або до того оточення, якого є, перебуває ваш пацієнт. Звичайно, ви мусите показати всіма своїми вербальними і невербальними емоціями те, що ви розумієте вашого співрозмовника, з котрим ви комунікуєте. І ще один дуже такий класний і потужний засіб – це є співчуття. Але до співчуття у нас є тут деякі такі зауваження, що співчуття ви маєте виказувати, але не виходячи за межі власного індивідуального простору. Це є дуже важливо, оскільки якщо ви будете переступати оцю от межу, в нас є таке поняття, як професійного вигорання. Потім прийдеться надавати допомогу і вже тому комунікатору, котрий надає допомогу пацієнтам чи їх оточенню. Для того, щоб побудувати хорошу, ефективну комунікацію, ми ще користуємося так званим е, зворотнім зв'язком. Тому що при спілкуванні з будь-якими навіть людьми, будь то пацієнт, будь то ваш клієнт, будь це підопічний, чи навіть е, члени вашої родини, ви хочете отримати навзаєм якийсь відгук. Тобто це є зворотній зв'язок.
І е, ми всі люди на землі, ми дуже погано сприймаємо критику. Нам дуже важко відчувати, що ми помиляємося, тим паче, коли нам на це наголошують, і нам дуже важко чути про те, що ми помиляємося. Тобто, чи будь-яка дія, емоція, чи це є вербальний вислів, люди погано сприймають критику, але дуже часто нам потрібно надати цю критику і надати її в правильній формі і в правильному е, такому форматі, щоб людина зрозуміла, що вона робить не так. Отже, хочу вам сказати, як правильно надати критику, е, тобто який спосіб є найкращий. Тому що конструктивний зв'язок, він побудований на змістовному судженні, яке є засноване на спостереженнях, і воно сприяє позитивним змінам, змінам ваших е, співрозмовників, чи ваших пацієнтів, чи ваших клієнтів. І тим самим воно допомагає стати продуктивнішими і успішно виконувати свою роботу, чи виконувати те завдання, котре ви йому дасте. Навіть е, конструктивний зв'язок, він допомагає покращити і свою поведінку, і, звичайно, поведінку тої людини, з котрою ви спілкуєтеся. На наступному слайді ми вам е, пропонуємо поміркувати, задуматися над е, взагалі своїм призначенням і над тими помилками, які ми робимо при комунікації, при спілкуванні, коли ми хочемо отримати якусь хорошу відповідь. Тобто, в першу чергу, до помилок усі науковці, які займаються комунікацією, емпатією, людяністю, вони відносять на перший щабель, це є захист. Тому що ви самі знаєте з власного досвіду, з власної практики, що коли вас критикують, ви зразу себе або замикаєтеся в собі, або, або ви починаєте давати так звану захисну реакцію. Ви починаєте виправдовувати власну поведінку. Тобто для того, щоб отримати якийсь ефективний зв'язок, оці от речі ви абсолютно не маєте використовувати. Ми не можемо засуджувати рідних наших підопічних, чи наших клієнтів, чи наших пацієнтів, тому що різні бувають ситуації життєві, і ми не вправі влазити в їхній особистий простір. Ми не можемо розпочинати свою комунікацію чи отримувати зворотній зв'язок, коли у нас є поганий настрій. Ми мусимо вміти опановувати свої емоційні фони. Ми так само не можемо е, проводити заспокоювання третіх осіб. Тобто ми тут говоримо про родичів. Е, якщо ми починаємо їх заспокоювати, вони це будуть сприймати як абсолютно негативний е, такий емоційний фон. Е, щоб заспокоїти третіх осіб, ми мусимо вміти навчитися підбирати правильні слова.
Відчувати себе сильнішим або неперевершеним під час комунікації з тими самими пацієнтами чи родиною. Ви маєте вибудувати так свої стосунки під час спілкування вербального, щоб людина відчувала себе на одному рівні з вами. Науковці так само говорять, що у нас є правильні підстави, або ті підстави, котрі вам дадуть хорошу комунікацію і хороший отримаєте зворотній зв'язок. В першу чергу ви мусите показати те, що ви турбуєтеся про свого підопічного клієнта, пацієнта. Ви мусите показати, що у вас є почуття відповідальності. Тому що коли людина має відповідальність і третя сторона це бачить, у вас вибудовується абсолютно новий рівень вашого спілкування. Ви мусите проводити навчання, самонавчання своїх харизм, свого характеру, свого емоційного фону, щоб вміти ними управляти. Так само ви мусите навчитися підтримувати ваших пацієнтів. Коли вони відчувають, що їх підтримують, вони вам з радістю викажуть всі свої проблеми, які їх турбують. Вони зможуть правильно вам відкритися. Ви зможете гарно з ними комунікувати і отримати гарний, хороший, позитивний зв'язок, зворотній зв'язок. Для того, щоб побудувати правильну комунікацію з пацієнтом, підлеглим, ми користуємося таким правилом бутерброду. Тобто ви будете нашаровувати, вчитися нашаровувати свої фрази, свої слова в такій послідовності, як я вам зараз це зазначу. Тобто ми обов'язково маємо починати з позитивних коментарів щодо е, якоїсь там ситуації. Обов'язково ви маєте похвалити людину, будь це чи пацієнт, чи клієнт, чи е, та людина, котра опікується вашим клієнтом. Е, тоді, коли ви зробили такий прошарок позитиву, прошарок е, доброти, ви тоді можете на це все покласти те, що вам зараз потрібно. Е, ви можете вказати, що було неправильно, що було е, не так. Можливо, ваш підопічний не дотримався режиму там, чи харчування, чи фізичних вправ, чи він не хотів е, виконувати якісь призначення е, лікаря. Тобто цей негатив ми нашаровуємо поверх того, що ви спочатку людину похвалили. Потім, знову ж таки, після тих поганих звісток, е, критики, Ви маєте нагадати про сильні сторони цієї людини. Тобто ви маєте їй показати те, що ви її поважаєте, ви її розумієте, і ви її підтримуєте, і е, у вас все вийде так само, як і в нього. Ну і, звичайно, на завершення побудови цієї складної фрази, яку я вам щойно озвучила, обов'язково треба подякувати людині за е, співрозмову і, звичайно, їй запропонувати підтримку, е, звичайно, їй запропонувати якусь допомогу і обов'язково ви свою фразу, е, оцю от комунікацію, зворотній зв'язок, ви маєте завершити тільки на позитивних нотах. Ніколи не опускайтеся до рівня негативу, тому що е, зазвичай люди добре запам'ятовують початок, кінець. І тому у нас існує ось таке от правило бутерброду. Зараз ви дуже чули багато в медичному просторі йдеться про те, що е, всі медики, медичний персонал мають мати емпатію або людяність. Отже, під емпатією ми розуміємо здатність людини відчувати та аналізувати емоційний стан їхніх там підопічних клієнтів, пацієнтів. Так? Фактори, так само є фактори, які впливають на безпосередній вплив формування емпатії. Тому що емпатію ми можемо виховати в собі, ми можемо досягнути її завдяки нашому власному розвитку. Отже, до факторів, які впливають на безпосередній вплив формування емпатії, ми відносимо особливості виховання людини, ми відносимо індивідуальний досвід та спілкування і особливості міжособистісних відносин. Це є три таких основних е, ключових фактори, які формують е, емпатію у людини. Е, ми маємо так само м, типи емпатії. Е, у нас на сьогоднішній день виділяють три типи емпатії. Перша е, тип емпатії – це є когнітивна, і вона базується на інтелектуальних процесах людини. Але сама когнітивна емпатія, винесли ми вам це на слайд, не є стимулом та мотивацією, щоб допомогти іншій людині. І взагалі лише однієї когнітивної емпатії є абсолютно недостатньо для того, щоб працювати з людиною. І я е, вирішила вам на слайд поставити такий красивий е, крісло, стілець. Тобто ви мусите розуміти, що ви е, сидите в шикарному кріслі, вам комфортно, вам е, добре. Ви можете спілкуватися з людиною, ви можете і маєте бажання її зрозуміти, але вам абсолютно не хочеться з цього крісла підводити і щось змінювати, тому що вам є комфортно. Оце є властиво когнітивна емпатія. Наступний тип емпатії – це є емоційна емпатія. І вона базується на механізмах проекції та наслідування моторних і афективних реакцій іншої людини. Тобто сюди ми можемо Віднести чуйність, емоційний відгук, переживання іншому. Тобто це є, так би мовити, як дзеркальне відображення. Але цього типу емпатії також недостатньо. І на цьому слайді вам зобразили менш комфортний стілець, крісло. Так? Ви на ньому сидите, вам добре, ви себе добре відчуваєте, але все ж таки у вас зароджується бажання відчути, але немає у вас мотивації допомогти людині, співпереживати людині, адже вам все рівно є, так би мовити, комфортно в цій ситуації. І третій тип емпатії – це є поведінкова емпатія. Вона є виражена в конкретних діях по відношенню до іншої людини. І завдяки цьому типу емпатії ми не лише можемо зрозуміти, а й відчути стан іншої людини. Е, І я тут зобразила на цьому слайді взагалі вже такий абсолютно некомфортний стілець для поведінкової емпатії. Тобто ви можете е, сидіти, вам буде менш більш комфортно, але вже при поведінковій емпатії у вас виникає бажання допомогти людині. І на наступному е, слайді я вам зобразила, як е, типи емпатії відбуваються в дії. Перший стілець, на якому вам дуже комфортно, дуже вам класно, ви розумієте цю людину, але ви переходите в інший стан емпатії, це є емоційно, де вам є вже менш комфортно, і ви вже задумуєтеся, як би допомогти цій людині. Ну і третій, відповідно, стілець, який є некомфортний. Так, і тут ви вже починаєте робити якісь кроки, ви йдете на зустріч іншій людині, котрій потрібна е, ваша допомога. Тобто оці от емпатичні такі типи ми можемо в собі е, розвивати. І воно дуже класно нам е, показує практика, е, робота з пацієнтами, робота при е, опіці за пацієнтом, е, коли ви виходите зі своєї зони комфорту заради того, щоб допомогти е, цій людині, котра цього е, допомоги вашої потребує.